Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Ну а разом із нами зараз на зв'язку Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Олеже, давайте проговоримо, що відбулося і куди долітали хороші добрі дрони, і не лише добрі дрони. Поговоримо про те, скільки цього тижня було ранків яскравих на Росії. Знаємо, що в ніч на 19 грудня Україна атакувала Новошахтинський НПЗ в Ростовській області. Там було вражено установку для отримання зріджених вуглеводневих газів. Ось ми знаємо і бачили, як там все вибухає. Навіть деяка російська пропаганда намагалася сказати, що все гаразд, але судячи з відео в соцмережах, видно було, що не все гаразд. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, що туди прилетіло і що вам про це відомо?
Відомо, звісно, те, що в першу чергу Генштаб Збройних сил України офіційно повідомив про те, що ця атака була за участю безпосередньо Військово-морських сил України у співробітництві з Службою безпеки України та іншими підрозділами Сил оборони України. Тобто мова йде, якщо коли лише згадка йде про те, що якомусь удару по наземній цілі у глибині російського суходолу брала участь Військово-морські сили України, ну, варіантів просто не залишається. Мова йде про те, що, звісно, участь у цьому брав Нептун, який вже давно перетворився з просто протикорабельної ракети у фактично повноцінну крилату ракету для ураження наземних стаціонарних цілей, і яка вже неодноразово для таких завдань використовувалася і публічно прямо називала, що це був Нептун. Ну, а зазвичай все ж таки використовується просто таке от заувальоване формулювання щодо участі Військово-морських сил України у таких далекобійних ударах. Відносно участі СБУ, то тут взагалі без питань далекобійні дрони, які є на озброєнні безпосередньо цієї установи. Таким чином, ну, це була комбінована атака, вкрай успішна. Для розуміння, Україна вже, звісно, ну, не вперше б'є по цьому НПЗ. До речі, перший взагалі НПЗ, який був уражений ще тоді китайським дроном, це був ще 22-й рік, літо. І такі от удари, вони якраз про те, що мало один раз влучити, треба завдавати методичні постійні удари, нарощувати можливості. І саме тому, що насправді цей НПЗ доволі важливий для ворога, він знаходиться у безпосередній близькості до України, там буквально таке, ну, 16 кілометрів від кордону, і він якраз відіграє значну роль у тому, щоб забезпечувати російське окупаційне угрупування безпосередньо паливом.
Тому удари по ньому — це максимально важливо, і вони мають бути методичними, тому що лише один раз уразити, ворог його полагодив, і він працює. Тому як тільки <laughs> його полагодили, а, до речі, останні удари були по ньому ще літом. До речі, там також в одному з епізодів був використаний Нептун, але для ураження зенітно-ракетного комплексу С-300, який знаходився поряд з містом, де знаходиться цей НПЗ, тобто який прикривав цей НПЗ. А після цього там вже дрони здійснили те, що було потрібно. Вони його полагодили, ну і отримали нову порцію українських привітань. І знову пішли на ремонт, і це чудово, тому що ворог витрачає ресурси, але от постачання палива цього об'єкту вже не відбувається. Водночас, знов-таки, чим саме був уражений цей безпосередньо НПЗ, чи Нептуном, чи дронами, відкрите питання, тому що Нептун міг, наприклад, уразити, ну, зенітно-ракетний комплекс, який безпосередньо здійснював прикриття, а вже у такий коридор безпосередньо поряд з цим НПЗ пролетіли українські дрони, або навпаки, українці могли просто перенаситити протиповітряну оборону противника, а вже після того, як вони розрядились, прилетів вже Нептун.
А власне, ось, знаєте, до кінця невідомо, але певні натяки є. Про ці натяки я б хотіла з вами поговорити, тому що ми кілька вибухів фіксували в Ростовській області. Я думаю, там не дуже спокійно сидиться нашому Януковичу. Російська влада заявляє про руйнування внаслідок ракетних атак. І там от ми пам'ятаємо, що ще ціллю був комбінат Каменський. І ось тут, знаєте, говорячи про натяки, повітряні сили оприлюднили фото далекобійних ракет «Скальп» і «StormShadow» в польоті. І вони написали: у напрямку імперії зла немає нічого прекраснішого за ракету «Скальп» і «StormShadow» в напрямку імперії зла. Дякуємо пілотам 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка за успішну бойову роботу. А можливо, ось цей удар по Ростовській області – це і є їхня успішна бойова робота?
Так, об'єктивно, тобто, ну, це якби воно не зав'язано на, звісно, це повідомлення з чудовими фотографіями від українського воєнкора Бобовнікова. Чудова людина, чудовий кореспондент і чудові фотографії, які він зробив з цією ракетою у польоті. Але справа в тому, що те, що от по комбінату, який виробляє ракетне паливо, який знаходиться також у Ростовській області, але десь на сотні кілометрів нижче, на північ, на південь, то цей удар був завданий безпосередньо, все про це відомо, був завданий Storm Shadow Scalp крилатими ракетами, а також ATACMS. Тобто це знов-таки про ті от розмови, мовляв, використання цих ракет якось там обмежено лише там якоюсь там областю на території Російської Федерації. Ні.
Не обмежено. І це удари по цьому підприємству, вони були результативними, є вже супутникові знімки, на яких зафіксовано безпосередньо наслідки цих атак, знищено декілька виробничих приміщень цього підприємства, яке займається виробництвом твердого ракетного палива, яке використовується у снарядах до реактивних систем залпового вогню типу «Торнадо-С», «Смерч», «Ураган», «Град». Відомо про те, що це підприємство також брало участь у постачанні палива ще за радянські часи до міжконтинентальних балістичних ракет «Тополь». Враховуючи те, що навряд чи щось змінилось з цих часів, вочевидь, цей комбінат він постачає тверде паливо для виробництва палива і для час вже для ярсів, і також, скоріш за все, для іскандерів. Тобто на це підприємство дійсно жодним чином не жалко ані Storm Shadow Scalp, ані ATACMS. І знов-таки результат цієї атаки позитивний, підприємство уражено. Але тут важливо розуміти і такий наступний маленький факт. Такі підприємства, які виробляють тверді палива ракетні, вони, ну це фактично вони виробляють вибухівку. Тобто тверде ракетне паливо – це ну, дуже простою мовою порох. От вони виробляють якби те, що от <laughs> горить безпосередньо у самому твердопаливному двигуні, і тому це вибухонебезпечне підприємство, ну, виробництво, і вони налаштовані на те, щоб, ну, побудовані таким чином, щоб у випадку ураження навіть одного виробничого підприємства, одного якогось об'єкта на території не було цієї такої умовної ланцюгової реакції, коли от щось одне уразив, і все одразу вибухає, як у кіно. Тому, знов-таки, такі удари повинні бути методичними для того, щоб говорити про те, що все підприємство повністю знищено, зруйновано, воно там вже нічого не виробляє. І для нас, звісно, ці удари вкрай важливі, тому що, знов-таки, ворог використовує їх продукцію у своїх ударах по Україні, зокрема в тих самих «Іскандерах», вочевидь, і тому самому «Орешнику» <laughs> абстрактно, тому що це також якби балістична ракета, і там використовується тверде паливо. Тому, знов-таки, це про те, що такі удари мають бути методичні. Ну і це, знов-таки, не єдине російське підприємство, яке виробляє тверде паливо.
Та, от, знаєте, якщо ланцюгової реакції немає, дуже добре було б, щоб було побільше ракет, щоб, якщо не ланцюгова реакція, то щоб все заразом вибухало. Ще сьогодні зранку з'явилася новина про ще два чудових вибухи. Вони сталися в Терористичній Федерації неподалік головної військово-морської бази Північного флоту Терористичної Федерації.
Мешканці Мурманська і розташованого за 12 кілометрів від нього Сєвєроморська написали в соцмережі про два потужні вибухи. Хвилі від них були великими. Також вони описували ось ці вибухи. Один із вибухів потрапив на відео. Норвезький Баренц Обсервер геолокував це місце і пише, що за 13 кілометрів от від цього місця знаходиться військовий аеродром Сєвєроморськ-1. Там є винищувачі, бомбардувальники. Крім того, знаходиться недалеко від нього відкритий склад зброї, кілька установок ЗРК, антени радіоелектронної боротьби. І от, судячи з картинки, там все ж таки відбувалася, на щастя, детонація. Чи це означає, що ми тепер, окрім того, що полюємо за морським флотом терористичної федерації, ми ще й продовжуємо полювання за повітряним флотом Московської Федерації, і у нас все це вдало виходить? Що відомо вам про це?
Ну, то про те, що цей удар, звісно, не вперше завдається по об'єктам у Мурманській області далекобійними українськими дронами. Була атака, яка була точно результативна. Зокрема, повідомлялось про те, що саме в Мурманській області свого часу вражались бомбардувальники Ту-22М3. А відносно результатів цієї атаки, я б все ж таки волів би дочекатися офіційних повідомлень, щоб потім не розочаровуватися.
Зрозуміло. Так, дивіться, пане Олеже, зараз ми чуємо сигнал повітряної тривоги, і з таким сигналом ми прокидалися так само сьогодні в Києві. Ми бачили, що ми бачили вже певні руйнування, розуміємо, що і знаємо, що Росія застосувала проти нас аеробалістичні кінжали, ракети «Кінжал» з бортів МіГ.
Ні, не застосовувала.
Не, от, а давайте ви розкажете, тому що інформація така була, так.
Тому що є повідомлення від командування повітряних сил, і там от прямо зазначено те, що не застосовували. Застосовувалися ОТРК, балістичні ракети від ОТРК «Іскандер» або КН-23, які північно-корейські.
Угу.
Повідомлення про кинджали дійсно було від повітряних сил, те, що був здійснений зліт їх носіїв МіГ-31К, і через це було оголошена повітряна тривога ще у 6:30.
Так.
Але офіційне повідомлення від командування повітряних сил говорить про те, що удару кинджалом не було. Чому не було? Окреме питання, тобто воно може полягати в тому, що це було відволікаючий маневр. Тобто, ну, треба розуміти, що повітряні сили ж оцінюють те, що от які загрози є, і відповідно на це реагують.
Угу.
І ворог міг підняти кинджал для того, ну, якби носій кинджал. Тобто нам вже не видно з радіолокаційних станцій, тому що він підіймається там за сотні кілометрів від України насправді. І невідомо, що є в ньому там корисне навантаження, немає корисного навантаження у вигляді цього кинджалу.
Угу.
Але удар безпосередньо завдавався відповідно до повідомлення командування повітряних сил лише балістичними ракетами наземного базування.
Пане Олеже, а що нам відомо про ось ці ракети КН-23? Скільки їх ще є яка їхня потужність, яка їхня якість, я б навіть запитала, тому що зараз вже бачила інформацію про те, що Північна Корея зараз стала дуже швидко виробляти ці ракети, ну, відповідно, якість, напевно, що страждає. Що наразі відомо про ось ці КН-23, які знаходяться в Росії?
Відносно виробництва взагалі КН-23, як і будь-якого іншого північно-корейського озброєння, то ніяких достовірних фактів відносно цього бути не може в принципі. Тому що, ну, якби, що там відбувається у КНДР, ніхто достеменно не знає. Ця інформація звідти відходить від, ну, або те, що от продукує сам Пхеньян, тобто ще, що він сказав про свої аналоговнєтні розробки і все те інше, які там фоточки красиві показав, то і от нам відомо. Ну, або, скажімо так, дані розвідок, але вони не публічні. Ну, скажімо, ну, як, тобто вони не є точно у вільному доступі, їх неможливо там почитати. Дещо якісь відірвані дані є, якщо слідкувати там, наприклад, за якимись публічними звітами, звісно, але в них не міститься, скільки там щось виробляється, чи прискорено, чи не прискорено, все таке інше. Тому всі розмови про те, що щось там десь прискорюється, щось там десь виробляється, відносно якого параметру. Невідомо, скільки КНДР виробляє цих балістичних ракет в принципі. За весь час, за оцінками Головного управління розвідки Міноборони України, було передано близько сотні ракет. Може, зараз вже більше, ну, тому що ці застарілі дані вже об'єктивно. Треба розуміти, що Генпрокуратура ще доволі давно, коли от був період їх активного використання, заявили, що приблизно 50% від цього запущених цих ракет вони просто розвалюються у повітрі. Тому що, відповідно, якість самих цих ракет, які виробляються у КНДР. Кожна друга, вона не долітає. Є два чудові приклади, ну, вони чудові, тому що ніхто не постраждав, ну, окрім дерев і білок. Ну, тут були літом атаки за допомогою КН-23, які здійснювали РФ. Перша була, наприклад, ну, два епізоди такі доволі детально досліджені. Вони атакували Білу церкву. Ракета впала у ліс під Білою церквою. Ну, без наслідків.
Так.
А друга атака була, ну, приблизно там вони були наприкінці літа, у дуже короткий термін одна від одної. А ще одна атака була, наприклад, вочевидь, по Києву, але ракета впала на східній околиці Броварів. Ну, тобто, якщо хто, Бровари – це східна околиця Києва, і вони впали на східній околиці східної околиці Києва. Хоча, ну, вочевидь, Бровари не були мішенню, а був мішенню Київ.
Так, не долетіли до Києва навіть, так.
І вона туди впала, і прямо в ліс, тобто, знов-таки, ніхто не постраждав, якщо не рахувати дерева та, ну, Ну, там в лісі живе.
Та звірів. Угу.
Так, і це доволі об'єктивно говорить про якість. Звісно, є випадки, коли ракети, і знов-таки ворог використовує КН-23 без мети ураження якогось конкретного об'єкта, ціллю є місто як місто. Тобто, коли він обстрілює, наприклад, місто під назвою Київ, то йому все одно, куди ця ракета впаде, вона не забезпечує відповідної точності. І навіть якщо цілити просто по місту, можна промахнутися. А причина, чому так, чому 50% за даними Генпрокуратури розвалюються, чому інші, які не розвалюються, падають де-небудь, і вони можуть пасти, і в тому числі прямо якби в Києві, ну, скажімо так, одна з ракет просто впала у подвір'ї багатоповерхового будинку, от, у центральній фактичній частині.
Це ми пам'ятаємо, так. Угу.
От, тобто вони складають небезпеку, тим не менше, але знов-таки 50% ще розвалюються у повітрі. А причиною, чому так, доволі банально, КНДР, як країна, яка знаходиться під санкціями, в неї немає доступу до відповідних технологій, до відповідних промислових можливостей вона не має. Для розуміння, наприклад, і це вже стало відомо завдяки аналізу ну, частин які від цих ракет, наприклад, рульовий механізм побудований на підшипнику від цивільного автомобіля Toyota. Ну, тобто вони купили десь там підшипник від Toyota, поставили його у балістичну ракету. От, ну,
Це, знаєте, пане Олеже, воно з одного боку смішно, з іншого боку, коли ти живеш у війні, да, ти розумієш, що це навіть якщо стоїть підшипник від автомобіля, це все рівна зброя для винищення і зброя для вбивства.
ні, не смішно. Так, але просто є різниця між тим, що, от, наприклад, в Іскандері там відповідна якість, і він становить більшу загрозу, і є КН-23 з КНДР, яка з підшипником від Toyota. Різна загроза, але у будь-якому випадку це загроза, і та, і та вбиває становить загрозу.
Але в будь-якому випадку це загроза. Так, давайте про ще одну зброю з вами поговоримо, про коксани. Про них говорили ще з жовтня, і тепер в Терористичній федерації таки помічено ось це перекидання партії самохідних артилерійських установок М1989 «Коксан» в калібрі 170. Побачили і зафільмували з ним цілий ешелон, там як мінімум десяток САУ. От що це за САУ, чия вона, наскільки вона небезпечна, і 1989 це, вибачте, я просто цивільний, я не знаю, це рік її створення?
Ні, це рік, коли її помітили. Тобто, як вона називається у КНДР, це Коксан. А от індекси з М щось там, тобто якийсь там рік, то це просто рік, і нас, коли вона була помічена.
І це західний індекс. Тобто це просто, ну, не місцева назва, це як на Заході її називають, і тому що, ну, перше, нам відомо, знов-таки, все, що продукується з КНДР, не факт, що відповідає дійсності. Це як і КН-23. Це не назва, насправді, ракети, вона називається там Хвасонг 11B. От, і те не факт. Хвасонг По, чи як воно читається. Тому використовуються індекси західні, тобто у багатьох випадках саме західні індекси. Водночас Коксан – це, ну, просто більш її можна промовити, вона більш проста. І це не перший, до речі, випадок, коли вони були помічені. В перший раз одна така САУ була помічена у Красноярську на залізничній платформі, яка рухалась у бік, якби, європейської частини Російської Федерації ще у листопаді. Але зараз так зафіксований ешелон. Є питання, коли саме зафіксовано, тому що доволі важко геолокалізувати це відео, тобто воно знято якби на якійсь залізничній цивільній платформі, через яку йде цей ешелон, там сніг, але РФ сніг і зимовий період, ну, не можу сказати, що воно було знято там умовно вчора. Тим паче, що є ще одна така деталь, ці коксани, вони рухались під зеленою маскувальною сіткою, не білою. Тобто є питання відносно от саме коли було знято це відео. У будь-якому випадку коксани – це дуже унікальна, унікальна об'єктивно 170-мм самохідна артилерійська установка. Калібр 170 мм, він унікальний, він використовується зараз лише у КНДР, а єдиним, ну, на цих коксанах, а єдине пояснення, чому саме так, чому вони його обрали, це те, що, скоріш за все, основою для розробки Коксан стала німецька гаубиця далекобійна часів Другої світової війни, яка мала аналогічний калібр і дуже-дуже-дуже схожу систему гасіння віддачі за рахунок подвійного фактично лафета, тобто сама гармата після пострілу рухається по рейках у внутрішньому лафеті. І це от рух додатковий на рейках, він гасить доволі значну віддачу від після пострілу. Є інші варіанти, інші теорії, звідки цей Коксан з'явився, але от, на мій погляд, саме це використання як у якості зразка для, ну, скажімо так, своїх власних робіт, от саме це от німецька 170-мм гармата, яка з'явилася, звісно, після того, як її передав, вона була затрофеєна Радянським Союзом, і десь там у 60-х була передана до КНДР. Ну, типу, подивіться, може, цікаво буде, зробіть щось.
І насправді, чому от РФ взагалі зацікавила цими коксанами, чому вони дійсно пішли до Російської Федерації, це дискусійне питання. З одного боку, дійсно фігурує там, і одразу там, може, хтось зараз там згадає, чи десь там начитався, а в неї там дальність 60 кілометрів. Ну, супер, мега далекобійна якась САУ, але справа в тому, що 60 кілометрів – це для неї активно-реактивним снарядом, тобто той, який має або газогенератор, як мінімум. І такі снаряди, вони, по-перше, дуже дефіцитні, і мова йде про те, що у РФ таких немає, тому що, знов-таки, калібр лише КНДРівський, і те, що от поставить КНДР, то і буде. По-друге, точність таких боєприпасів більш ніж сумнівна, там важко кудись взагалі влучити на таку дальність. По-друге, звичайним снарядом вона якби має задекларовану дальність у 40 кілометрів. Але справа в тому, що американці, коли затрофеїли такий зразок під час операції «Буря в пустелі», вони, ну тому що КНДР постачали їх до Іраку, вони провели випробування і отримали максимальну дальність 37,5. Якби для розуміння, натівська 155-мм артилерійська система з довжиною ствола 52 калібри, вона має стабільну дальність понад 40 кілометрів. Тобто перестрілює той Коксан взагалі без питань. Другий аспект. Вважається те, що швидкострільність Коксану становить 1-2 постріли за 5 хвилин. Не на хвилину, а за 5 хвилин 1-2 постріли. Тобто в умовах реальної контрбатарейної боротьби, а Збройні сили України набили на цьому, на те, що руку, а дуже багато російських артилерійських систем, і об'єктивно поставлено це на потік. Ну, є питання відносно просто виживаємості цих коксанів в умовах реальної війни. Чому Росія їх потягла, враховуючи цей фактор, враховуючи залежність від постачання боєприпасів від КНДР, і тільки від них? Відкрите питання. Є дуже-дуже обережне припущення, враховуючи те, що знов-таки про коксани стало відомо у жовтні, вперше їх помітили у листопаді, але жодного разу за весь цей період, попри те, що вже і корейські військові почали брати участь у бойових діях безпосередньо, вони не були помічені. Можливо, якби вони насправді йдуть не у російське військо, вони йдуть на російські підприємства, де будуть проходити якийсь там ремонт, ну навіть не ремонт, а просто модернізацію, наприклад. Тобто є, це виключно обережне припущення, але просто дійсно є відносно цих коксанів, як би так сказати, певний скепсис.
Наприклад. Угу.
Якщо вони все ж таки появляться на передовій, це буде насправді доволі цікавим маркером відносно того, що у РФ просто немає інших варіантів, як би посилити свої артилерійські великокаліберні підрозділи важкої артилерії, І вони змушені брати від КНДР ці коксани, які специфічні, які не відрізняються супер-мупер характеристиками, які дуже сильно залежні від постачання північно-корейських боєприпасів з дуже низькою якістю. І це нова матеріальна частина, яку треба ще обслуговувати, навчати, все та інше. Замість того, щоб, наприклад, як вони там вихваляються, там виробляти свої там коаліції, так звані, яких ніхто мало хто бачив, в принципі, або хоча б відновлювати запаси радянських там 2С «Піон» чи їх модернізовану версію. Тобто.
Так, пане Олеже, ну, знаєте, це, можливо, дивно прозвучить, але дуже б хотілося, щоб оці коксани з'явилися саме на передовій в Росії, тому що хочеться, щоб це означало ось ці проблеми, які є в Росії, щоб вони стали наявними. Звучить так собі, я розумію, але тим не менше. Будемо спостерігати далі за ось цією північно-корейською зброєю. Олег Катков був разом із нами, головний редактор Defense Express. Я вам дуже ще раз дякую. Ну, а ви свої коментарі залишайте ось тут знизу. Донатьте, будь ласка, нашим Збройним силам України. Ви бачите, що ми запустили розіграш, бачите QR-код на екрані. До речі, за донат можете виграти призи від наших військових. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і я вам дякую. До зустрічі.